Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздравляю усіх вас із освяченням цього святого храму на честь святого великомученика Юрія Переможця. Тому сьогодні воістину день освячений, день святинь, день святковий, тому свято всіх поздравляю. Споглядаючи на ось це місце, де багато років просто люди гуляли або випускали якісь тварини, які мали б тут погуляти, ми і не задумувалися над тим, що це місце обере Господь для того, щоб тут був збудований храм. Євангельська притча оповідає, що будівничі, які відкинули камінь, коли будували будинок, перекидаючи його, в кінці кінців поставили його краєугольним каменем, зробили його основою. І коли розмовляли між собою, все це було дивно в їхніх очах. Ось подібно і в нас, здається, місце не обжите, тут нічого такого не планувалося. Власне, це місце, як місце обране Богом, сьогодні осіяло благодаттю Святого Духа вашими стараннями і вашими молитвами. І це є дивне воно в очах наших. Я пригадую і сьогодні хотів би пригадати ще раз, як все починалося. Я не знаю всієї місцевої історії, але двох працівників єпархії я знаю про архідіакона Миколая, який житель цього села Жабка, і Надію Юріївна Мироненко, яка також тут живе. І ось в спілкуванні з ними відомо було, що тут нема храму, і людям незручно добиратися або в Ківерці, або в Луцьк. І прозвучала думка така: потрібен храм, а це ж дачний масив. Хтось живе, хтось як на дачу приїжджає. Як же так збудувати храм? І ось спочатку просто була думка, а потім ця думка обросла симпатиками, всіма вами, які підтримали цю ідею, коли ми прийшли сюди освячувати храм, і зібралася вся громада села.
Пам'ятаєте про це? І прийшли ми, хто дивитися, що тут буде, хто, а чи получиться щось, були і скептики, а де гроші взяти. Але все це сьогодні є в минулому. Сьогодні є ось цей тимчасовий храм, в якому ми можемо збиратися для того, щоб в воскресний день, в святковий день, в день, який є особливий у вашому житті, прийти до Бога і висловити Йому свою щиру молитву і свої найкращі почуття, гіркі чи солодкі, але це почуття з великим упованням на милосердя Боже. Де двоє і троє зібрані в ім'я моє, там і я посеред них, так говорить Господь. І незважаючи, що це небагатокупольне приміщення церковне, ми в першу чергу опираємось на ці слова, де двоє і троє зібрані в ім'я моє. І тому сказати, що сьогодні ми просто в приміщенні – ні. Ми сьогодні у храмі. Сказати, що сьогодні немає тут присутності Христа, також ні. Іначе хто б нас сюди сьогодні заманив зайти? Привів кожного із вас промисел Божий. Промисел Божий привів вас сам Господь. І ми стояли сьогодні, споглядаючи, але кожен думав про своє і молився, звертався в своїх проханнях і роздумах до Бога. Чи не так? До Бога ж зверталися. То якщо ми з любов'ю і з великою шаною звертаємось до Бога, Господь відкликається. Відкликається на такі прохання і відкликається на такі побажання. І те, що сталося, свідчить іще про одне. Про невеликі чуда, які відбуваються в нашому з вами житті. Бо це, власне, є і є це чудо, невеличке, але велике воно. Це постава храма самого. На цьому місці, якесь тепер ми можемо сказати, святе місце. А чому святе місце? Бо, проходячи повз, кожен із вас уже буде проходити і осіняти себе хресним знаменням. Пройшов попри храм і сказав: Господи, благослови. Подумав про щось хороше, помріяв про щось гарне.
Десь зупинився від гріха, а десь серце наповнилося молитвою і вірою інших людей, і наше. Тому це місце, власне, і є освячене і посвячене самому Богові. І воно наповнює наші серця великою радістю. Ми ще не до кінця усвідомлюємо, що це для нас є. Але це як дихання. Ось є людина, і кажемо, вона бездушна. Ось є людина, а вона немовби мертва. Але коли людина з душею, коли людина дихає, ходить, випромінює любов навколо себе, ми говоримо, гарна, хороша людина. Ось так і це ваше село. Було просто село, були просто жителі, а тепер вже парафіяни, а тепер вже повноцінна громада. І тому милосердний Господь, чуючи ваші молитви, буде вас усіх благословляти на всі добрі, хороші наміри, які ви будете висловлювати перед Ним. І разом з тим берегти, берегти село від всякого лиха, біди, напасті, трагедій, ще чогось недоброго. Тому що молитва, яка звучить, це і є прохання до Бога, щоб Господь благословив сьогодення і благословив майбутнє. Тому я в сьогоднішній день, радіючи разом з вами, закликаю на всіх вас Боже благословення, щоб милосердний Господь укріпляв, оздоровлював, підтримував у всіх ваших життєйських і духовних намірах і настроях. Боже милосердя хай перебуває на всіх будівничих в першу чергу, ми на них акцентуємо увагу, і на всіх жителів вашого села. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!